Кредити під 0% на купівлю сонячних панелей. На Закарпатті стартувала програма для населення, спрямована на встановлення сонячних електростанцій. Ідея полягає в тому, щоб за рахунок додаткового фінансування власники приватних домогосподарств могли взяти позики в банках-партнерах для компенсації тіла кредитів, виданих на встановлення сонячних панелей.
Тобто ситуація, яка сьогодні склалася, що ми маємо серйозні проблеми з енергетичною кризою, що в нас йдуть масові відключення, то уряд прийняв рішення, щоб створити таку систему, по якій громадяни можуть за рахунок, ну, скажімо, допомоги держави придбавати сонячні електростанції, встановлювати в себе і таким чином забезпечити самостійне енергозабезпечення. Програма передбачає умови, що ця сонячна електростанція має бути гібридною, тобто вона працювати має не тільки на зовнішню мережу, але і мати обов'язково інвертор та акумулюючу батарею. І саме цією акумулюючою батареєю буде той резерв живлення в випадку, коли відбувається відключення.
Тобто, прийшовши до одного з банків-партнерів для отримання енергоефективного кредиту, людина зможе ознайомитись з готовими проєктами й обрати найоптимальніше для себе рішення. Але є один нюанс – сонячні електростанції мають бути потужністю до 10 кВт.
Це йде через систему кредитування, і при цьому уряд передбачає, що всі відсотки по цьому кредиту держава закриває за рахунок фонду підтримки підприємництва. Ну, це все відбуватиметься через фінансування, через конкретні банки, з якими цей фонд підтримки підприємництва буде укладати відповідні угоди. Оголошена вже постанова Кабінету міністрів діюча. Наскільки розумію, тепер фонд підтримки підприємництва має опрацювати перелік банків. Я думаю, що це буде той перелік, який обслуговує програму 579. І вже на рівні банків, ну, переважно в частині це буде, мабуть, державні банки, у них вже мають ці програми запрацювати. Контактною особою для громадянина буде саме банк. Саме через банки будуть ці кредити надаватися.
Загальний термін кредиту не має перевищувати 5 років, а сума фінансування не більше 480 тисяч гривень. Для уточнення даних щодо цієї програми варто звертатись до банків.